Ну і про життя в Україні. В одному з салонів краси Тернополя жінка побила свою подругу 20-сантиметровими фалоімітаторами, бо вона налаштувала проти неї чоловіка та дітей. Про це йдеться у рішенні апеляційного суду Тернопільської області. Ця подія трапилася 12 травня 2021 року, проте тільки зараз Феміда винесла вердикт. Зі слів потерпілої, яка за сумісництвом виявилася ще й власницею салону, подруга закидала її приблизно 9 секс-іграшками, які вдарили її у груди, плече та праву гомілку. Обвинувачена цю версію не підтверджувала, ну а вини, звичайно ж, не визнавала. Однак покази свідків, судово-медична експертиза, проведення слідчого експерименту та перегляд відеозапису запевнили суддю у вині обвинувачуваної. Тож тепер вона мусить виплатити моральну шкоду потерпілій у сумі 5 тисяч гривень та сплатити штраф у розмірі 850 гривень.